Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні вночі ворожі війська знову накрили вогнем Криворізький та Нікопольський райони області. Ворог бив з градів та ураганів по житлових кварталах та підприємствах. По Нікополю було випущено 60 снарядів з градів. Через обстріли у місті загорілося два приватних будинки та літня кухня. Агресор поцілив також по Криворізькому району. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранило жінку. Лікарі надали їй медичну допомогу, нині вона лікується вдома. Також загорілася господарча споруда. І детальніше про це розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворожі війська накрили вогнем два райони нашої області, били з градів та ураганів по житлових кварталах та підприємствах. По Нікополю ворог випустив 60 снарядів з градів. Через обстріл у місті загорілися два приватних будинки та літня кухня. Займання рятувальники вже загасили. Зруйновано один будинок та три господарчі споруди. Також пошкоджено майже 50 приватних будинків, 33 господарчі споруди, 8 гаражів та 11 автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад 100 сонячних панелей, перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад 3 тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання. Також під удари російської армії потрапив Криворізький район. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка 44 років. Лікарі надали їй медичну допомогу. Зараз вона лікується вдома. Загорілася господарча споруда, рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок.
І про ситуацію з обстрілами в нашій області розповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зі зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС Дніпропетровської області Сергій Ковтонюк.
В нашій області щодня збільшується кількість звернень громадян, які виявляють небезпечні снаряди та підозрілі предмети. Найчастіше це повідомлення щодо боєприпасів та їх елементів, які залишаються після ворожих обстрілів. І про це повідомили в ДСНС нашої області. Скільки нині вже знешкодили боєприпасів та як відбувається розмінування? І про це ми запитали у начальника сектору гуманітарного розмінування управління організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС в області Андрія Моторі.
В середньому кожного дня до нас надходить від 3 до 5 звернень, вже підтверджених про виявлення вибухонебезпечних предметів. Буквально вчора у нас було 3 звернення. Одне звернення по Синельниковському району, Великомихайлівська територіальна громада, де було знищено 31 одиницю касетних елементів від Торнадо С. І два було залучення по Криворізькому району, це Зеленодольська громада, один касетний елемент, і Широківська громада, було знищено бойову частину від урагану, також одна одиниця. Що стосується статистики, починаючи з активних дій Російської Федерації, піротехнічними підрозділами було здійснено 235 залучень, при цьому виявлено та знищено понад 4 тисячі одиниць сучасних вибухонебезпечних предметів. Що стосується території, наразі неможливо сказати, я в плані тому, що це одиночні випадки виявлення. Піротехніки приїжджають на місце, вони знищують даний ВНП, обстежують дану ділянку місцевості, яка відповідно до інструкції їм потрібно це зробити. Тільки після того, як вже буде у нас, я хочу доповнити, повністю закінчені бойові дії області, коли можна буде безпечно пересуватися по території для того, щоб визначити небезпечні ділянки, тільки після цього можна буде сказати, скільки територій ще потрібно обстежити. Зараз Друга світова війна у нас вже не так виявляється, потрапляються випадки, а тільки під час ворожих обстрілів. Найчастіше це, як я вже казав, це касетні елементи від реактивних систем залпового вогню Торнадо С, Ураган. Рідше зустрічається від смерча. Люди стараються не заходити там на поля чи якісь виконувати роботи. І вже пройшло майже 70 чи 80 років, і досі вони наразі з'являються. То, враховуючи зараз масштаби, які після обстрілів, то я думаю, це роками ще буде проходитися дане розмінування. По реактивним снарядам, це якщо ми будемо брати повністю бойову частину від ураганів смерча, то близько 160 одиниць на даний момент вже знищено. Щоб ви розуміли, реактивний снаряд, ці смерч ураган, це от бойова частина, вона вміщає в себе касетні елементи, там близько 30 одиниць в одній бойовій частині йде. Потрібно дочекатися мінімум хоча б 48 годин, після чого можна біля нього підходити, ні в якому разі не потрібно чіпати, ні виконувати якісь з ними маніпуляції. Наші піротехніки знищують дані вибухонебезпечні предмети тільки на місці, вони їх не перевозять. По інструкції, по заходам безпеки вони знищуються контрольним підривом тільки на місці. Найбільше є Криворізький район, це в нас Апостолівська громада, Зеленодольська громада і Широківська громада. Серед них найбільше Зеленодольська громада, там вже виявлено близько 1465 одиниць вибухонебезпечних предметів. По Синельниковському району це в нас Великомихайлівська громада і Покровська територіальна громада. На жаль, є випадки загибелі людей. На даний момент у нас вже 7 чоловік загинуло. Це люди, які переносили, чіпали їх, можливо, не розуміючи, яку несе небезпеку даний вибухонебезпечний предмет, виконували з ним такі от маніпуляції. Останній випадок у нас був в травні місяці, після цього, на щастя, не було пострадавших, можливо, до людей дійшло, що не потрібно такі ВНП. Насамперед проводиться і наша робота з ними, постійно розповсюджуються листівки, теле, радіо, звернення відбуваються, щоб до людей донести, що такі от знахідки є дуже небезпечними. По прибуттю на місце виявлення вибухонебезпечного предмету піротехнічним підрозділом спочатку ця територія у нас огороджується, щоб нікого туди не припустити. Піротехніки проводять обстеження ділянки місцевості на наявність додаткових виявлення предметів небезпечних, і потім здійснюється знищення на місці, якщо це касетний елемент. А якщо якийсь другий предмет, то знищення відбувається на спеціально підривному майданчику. Знищення при цьому узгоджується зі штабом ТРО, тому що, щоб люди розуміли, що ніхто не подумав, що це обстріл був чи ще щось. Чим більше вибухонебезпечний предмет, тим більше в нього вибухової речовини. І а вже ж буде чутно його більше, ніж, наприклад, невеличкий касетний елемент. Наші піротехнічні підрозділи забезпечені 100% обладнанням, засобами пошуку, засобами захисту, це бронежилети, каски відповідного класу захисту, форменим одягом також забезпечені. В цьому році вони отримали вже сучасну автомобільну техніку для перевезення вибухонебезпечних предметів. Одна одиниця. Зараз оформлюється 5 одиниць для перевезення особового складу на базі Mitsubishi L200. Дана техніка є дуже комфортна і забезпечує більш оперативне прибуття до місця вибухонебезпечного предмету. У разі, якщо ви натрапили на якусь небезпечну знахідку, вам, по-перше, потрібно ні в якому разі не торкатися даного предмету, позначити місце знаходження вибухонебезпечного предмету якимось підручним матеріалом і зробити дзвінок до служби порятунку 101 або до представників Нацполіції 102. Категорично забороняється при виявленні піднімати, рухати його з місця, перекидати, виконувати якісь маніпуляції, кидати його, розбирати, кидати в багаття, переносити з другого місця в інше місце. Здавати на металобрухт, буває і таке. Після масштабної агресії Російської Федерації у нас в області створений додатковий піротехнічний розрахунок у складі 5 чоловік в місті Кривому Розі, в тому районі, де найбільше у нас випадків вибухонебезпечних предметів. Наразі у нас група начислює особового складу 28 чоловік, що дозволяє виконувати в повному обсязі ті завдання, які перед нами ставляться.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі в нашому ефірі ви дізнаєтеся, як зараз в Дніпрі працює університет третього віку.
У Дніпрі для урізноманітнення дозвілля учасників соціального проєкту «Університет третього віку» проводять різні заходи. Серед них екскурсії, майстер-класи, тренінги з практикування української мови та інше. Чим зараз займаються відвідувачі університету третього віку, розповість головна спеціалістка управління департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Вікторія Деренець.
Ми відновили повністю свою роботу десь наприкінці весни, тому що зрозуміли, що не можемо залишити дуже велику кількість містян золотого віку, а наразі це 13 400 наших учасників. Ми подумали, що як проєкт, створений саме для містян поважного віку, ми повинні діяти. І відновилися. Думали, що робити, як саме діяти, це було складно, проте починали з благодійних акцій. Ми і висаджували квіти в парку Шевченка, які приносили наші учасники і учасниці також. Ми збирали і писанки, і смаколики на Великдень для наших захисників та людей, які цього потребують. Спочатку ми справді робили те, що могли і своїми силами, і своїм якимсь креативом. Потім ми відновлювали і спортивні заняття. Це було ризиково, проте дуже учасники просили цього, тому що хотілося збиратися їм, хотілося все ж таки цей стрес трошечки якось розвіювати та зменшувати. Відновили онлайн навчання. Це були і мови, і зараз, і наразі вивчення різноманітних мов, це німецька, українська, англійська, навіть польська. І наразі продовжуємо радувати онлайн-лекціями з 8 напрямків: мистецтвознавство, психологія, ведична психологія, тобто розгулятися нашим учасникам є де. Потім організували дуже класний, на мою думку, захід, конкурс української авторської поезії, поезію, котру писали наші учасниці, які не є професіоналами, проте у багатьох ми віднайшли справді хист до написання, до такої творчості. Якщо ми говоримо про спорт, то в нас збираються до 50 учасників на локації з 4 напрямків в 5-6 районах міста. Це лише спорт, ми говоримо про це. Якщо це навчання, в нас є очні групи до 10 учасників зі вивчення смартфону та персонального комп'ютеру. Також велика кількість людей. І онлайн-напрямки збираються десь до 30 учасників на кожній лекції. Коли ми організували саме творче читання як завершення цього патріотичного конкурсу авторської поезії, куди ми запросили всіх бажаючих, всіх авторок поезії про Україну, про сучасну Україну, про ті події, які відбуваються зараз, Ми запросили і музикантів, котрі грали українську народну і сучасну музику на бандурах. Так, ми зрозуміли, що ми дуже переживали збирати людей. Так, ми сиділи і в сховищі під час цього заходу. Проте той відгук, ті очі, котрі ми побачили, коли і сльози, були і сльози, були і посмішки, були і обійми, тому що, як говорять самі учасниці, збиратися попри такий складний час зараз з однодумцями, з подругами, з людьми, з котрими, як то кажуть, на одній хвилі, це для них дуже корисно і є така хвилина, коли можна забути, відкинути оці страшні думки, оцей хвилювання і стрес, і буквально на годинку поринути в радісне, яскраве, бурхливе життя. Працюємо зараз над відкриттям і розширенням груп з вивчення смартфонів і персональних комп'ютерів, тому що маємо дуже великий попит саме на цей напрямок, тому готуємо щось новеньке. Це такий секретик. Ми чекаємо за адресою вулиця Старокозацька, 40Б, усіх бажаючих містян золотого віку, і уточнюю, що це жінки віком від 55 років, а чоловіки віком від 60 років. Навіть якщо у вас немає пенсійного посвідчення, але ви підходите за віком, у вас місце реєстрації Дніпро, ми чекаємо усіх і кожного. Беріть друзів, беріть знайомих, сусідів, приходьте, тому що ми готуємо кожного дня, кожного тижня, кожного місяця щось цікавеньке. І, наприклад, ця фотосесія, котру ми влаштували саме до Дня молоді, 12 серпня, котра буде, ми думали, що саме таким чином ми допоможемо такій, ну, справді вразливій віковій категорії, згодьтеся, знову ж таки, зменшити хвилювання, трішечки повернути оцієї яскравості, радості в життя в такий складний час. Тому буде така змога побачити наших учасниць та учасників і на мотоциклах, на байках, і в самокати, мильні бульбашки, робили багато селфі. Справді було дуже весело, і я рада, справді, що я причетна от до такої радості, до такої гарної справи. У нас багатотисячний проєкт, так, і ми наразі набираємо групу, закриваємо, і кожного тижня ми набираємо нові групи. Тобто, якщо ви тільки долучилися, у вас буде змога долучитися до будь-якого напрямку спортивного, навчального чи, наприклад, рукоділля. Тобто ми готові, відкриті до кожного.
А зараз пропоную послухати учасницю університету третього віку Раїсу Куріну. Вона стала переможницею конкурсу авторської української патріотичної поезії. І про що її вірш та чим зараз займається в університеті третього віку, давайте дізнаємося.
Ми тут проводимо своє дозвілля з користю та приємними емоціями. Тут ми роззнайомилися з друзями, продовжуємо з ними спілкуватись. Нам тут дуже цікаво. Ми приїздимо сюди як до себе додому, розумієте? Нас дуже тепло зустрічають співробітники університету. Нам тут ніколи старіти. Ми забуваємо про свою самотність. З нами тут проводять навчання не тільки з української мови, я хочу трішки розповісти. Був цикл лекцій з медіаграмотності. Ми тепер можемо розбиратися, де фейк, а де правда. Нас тепер не обдурять. Прослухали ми цикл лекцій здорового харчування, тобто піклуються за наше здоров'я. Не виходячи з дому, ми можемо слухати лекції через Zoom. Українознавство, психологія, ведична психологія, здоровий спосіб життя, мистецтвознавство. З нами, як з малими дітьми, розумієте? От ми як в школу приходимо, ну це тільки трішки вище, це університет. Потім, зараз стресова ситуація у всіх. З нами працюють кваліфіковані психологи. Це настільки нам допомагає виживати, просто ми, я не знаю, якби не лекції по психології, я навіть не розумію, як би ми виживали. Нам кажуть, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. Це нам дуже допомагає. Ми русскоязычный регион. Я родилась в Днепре. Всю жизнь, как говорится, разговаривала на русском языке. Но зараз іде війна, і в цьому є потреба. І тому нам зробили цей розмовний клуб, де ми почали розмовляти українською мовою. Це дуже принципово для нас, це наш захист. Після розмовного клубу, я вже казала Вікторії, що в мене почалось зовсім друге життя. Може, цей стрес війни на мене вплинув. Я ніколи в житті не писала вірші. Я якось не розмовляла українською мовою. І я після заняття об'явили цей конкурс, я приїхала додому. А розумієте, от щось накопилося в душі, якась біль, якась тривога, якийсь смуток. І я приїхала додому і стала писати цей вірш. Я так плакала і писала його. З мене щось вийшло. Вийшла ця несправедливість, цей біль. У мене якось зразу почали складатися рифи, і я написала вірш і відіслала його на конкурс. І там мене Достойно оцінили. Це перший мій вірш. Війна звалилась нам на плечі зненацька, наче блискавка і грім. І люди позбирали свої речі. Куди йти? Як захистити дім? Чоловіки взяли у руки зброю. Ми будемо стояти до кінця. А ворог лізе, наче куча гною, із ран, що перев'язує сестра. Як болісно втрачати наших рідних, вони повинні жити, як жили. Та треба захищати наші землі від нечисті, від люті, від журби. Ми переможем, віра допоможе здолати всі втручання павука, тому що рідна ненька Україна повинна нам належать на віка.
І це була учасниця університету третього віку Раїса Куріна. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гайко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.